Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чого ви не помічаєте наразі, прямо зараз. Можливо, щось там за вашою спиною відбувається, а ви про те й не знаєте, а можливо, перед вами якісь нові шляхи відкриваються, а в когось, можливо, потрібно на щось інше звернути увагу. Тож давайте будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, чого ви не помічаєте, аркан суд. Ви не помічаєте того, що, можливо, вас хтось активно засуджує, можливо, ви просто живете своїм життям, нікого не чіпаєте, але чомусь всім хочеться зачепити вас. Можливо, ще бути так, що у вас складаються якісь певні ситуації, на які ви вплинути просто не можете. Щось відбувається, але того ви самі не розумієте. Заважають вам, от що вам заважає? Ваша невпевненість, ваші страхи. Можливо, ви проходите якусь внутрішню кризу або зовнішню кризу, відчуваєте якусь подавленість. Ну, взагалі, якось обставини можуть складатися так негативно для вас, і через це у вас можуть виникати якісь психологічні проблеми. Для когось це можуть бути хвороби, для когось, можливо, це якісь втрати, ну, комусь, може, фінансові втрати, але фінансові втрати, які б вони не були у розмірі, завжди це найменша плата, що ми можемо віддати. Ну, а ще, можливо, у вас якісь є такі руйнування, це, можливо, ваше бути руйнування вашого світогляду або руйнування ваших старих звичок, установок. Тобто ви живете якимсь таким життям, на яке поки що ви вплинути ніяк не можете. Ви б хотіли, можливо, щось змінити, але обставини наразі сильніші за вас. І тому вам варто розуміти, що саме важливо вам наразі це вміти відпускати якісь образи, прощати і не засуджувати нікого. Ну, неважливо, яка ступень провини іншої людини перед вами, вам саме головне наразі відпустити цю ситуацію і простити. Почати прощати потрібно із самих себе. Тому що, як ви можете простити когось, якщо ви самі себе не можете простити? Ну, припустилися ви десь помилки, пробачте себе, але це робіть щиро, від серця. А потім пробачайте всіх, і ті, хто ще живі, і ті, кого вже з нами немає. Тому що образи тільки руйнують людей, і накопичувати їх в жодному разі не варто. І навіть якщо ви можете мені сказати, що ви не тримаєте образ, то ця карта говорить про те, що вони десь глибоко у вас сидять. Чомусь просто, можливо, ваша психіка не хоче їх відпускати, щоб ви їх побачили, ті образи, і з ними розпрощалися вже нарешті.
А ще підбодрюйте себе, ну, тобто, що у вас все одно в нашому житті, попри всі негаразди, є багато чудових подій. Ну, ви вмієте щось робити, зробили щось вдало, або гарно поспілкувалися, комусь дали потрібну пораду, коли до вас звернулися. І за це себе навчіться хвалити. Ну, і наразі вам варто розуміти, що попереді вас очікує якесь відродження, або ви дійсно зможете простити і себе, і тих, хто колись вас ображав, і це буде сприяти тому, що ви звільнитеся від тягара отих образ. Набирайтеся терпіння і будьте такими стійкими, щоб ви змогли все це для себе вирішити. Другий варіант для вас, що відбувається за вашою спиною? П'ятірка мечів. Ну, п'ятірка мечів перевернута говорить про те, що дійсно у вас, можливо, якісь наразі такі ситуації є, де вас, можливо, хтось дуже активно засуджує. Можливо, навіть ви стикаєтеся з обманами. Хтось вам може просто говорити, доносити якусь інформацію неправдиву. Ну, а ще, можливо, у вас взагалі якийсь такий період, що може підвищитися конфліктність, можливо, ви чимось зловживаєте, і це, звичайно, вам буде шкодити. Якась у вас, можливо, є злість або непримирення до тих обставин, в яких ви знаходитесь. Можливо, ви вважаєте, що ви незаслужено перебуваєте в тих чи інших подіях. Також, можливо, ви можете зіткнутися, що хтось вам хоче помститися. Ну і так, будьте готові до того, що, можливо, ви зіткнетеся із якоюсь зрадою. Ця ситуація у вас визріває. Але вам варто розуміти, що, ну, зрада – це не обов'язково особисті стосунки. Це може діловий партнер вас зрадити, десь перейти на інший бік. Для чого це все я вам розповідаю? Для того, щоб ви розуміли, оце всю інформацію, яку ви отримуєте, дається вона вам для того, не для того, щоб ви її прожили від А до Я, а для того, щоб ви, знаючи, що у вас назріває така ситуація, могли вжити якісь певні заходи для того, щоб цього уникнути. Лише таким чином ви зможете покращити свій стан. Тому підказка для вас є така: відстоюйте свої інтереси. Можливо, вам потрібно багато прикладати зусиль, щоб здолати оцей супротив середовища, у якому ви знаходитесь, але вам потрібно бути обережними. І пам'ятайте, що якщо ви робите крок у невідомість, це завжди складно. Тому вам доведеться відмовитися від звичного способу реагування На всі події і робити те, що вам не притаманно. Тобто зовсім по-іншому. Подивіться на свою ситуацію під іншим кутом і визначіть, як ви можете це все розрішити. Тобто підключайте свою креативність, збирайте більше знань, інформації. Це все ваша допомога. Тобто вам потрібно готуватись до того, щоб ви могли уникнути якихось неприємних ситуацій. Третій варіант, що за вашою спиною відбувається? П'ятірка кубків. П'ятірка кубків говорить вам про те, що наразі у вас складається ситуація, ну, скажімо так, якісь можуть проявитися кризи у вашому житті, також якісь складні ситуації. Ну, можливо, це причиною цьому всьому, що буде відбуватися у вас, це є ваша емоційна нестабільність. Можливо, ви забагато розчаровуєтеся, можливо, якісь ситуації занадто сильно тримаєте в собі, не можете пробачити комусь образи. Ну, і вже такі, знаєте, на вас можуть впливати інші люди. Ви можете отримувати якісь звісточки і реагувати на них, ну, трішки не так, як вам потрібно це робити. Тому що оці звістки, які ви будете отримувати, вони будуть викликати у вас якесь хвилювання. І тому що у вас відбувається за вашою спиною? Для вас, можливо, вже закінчується певний життєвий етап, де ви розірвете всі свої страхи, сумніви, де ви проживете свою кризу і зможете рухатися у якусь емоційну рівновагу. Тому вам саме із своїми емоціями потрібно розбиратися. Можливо, ви занадто перебуваєте у якихось таких негативних емоціях, в образах, що вам важко рухатися вперед. А вам варто вже прийшов час, щоб оцю ситуацію ви змогли вирішити. Ну і ще за вашою спиною, можливо, відбувається така подія, коли ви не бачите реальність такою, яка вона є. Ну, через те, це може бути через те, що вам уже прийшов час зрозуміти, що у минулому майбутнього немає. Тому вам прийшов час навчитися відпускати минуле. Ну і, можливо, уже вимірювати своє сьогодення для того, щоб ви будували своє майбутнє. Вам потрібно вже бути більш стійкими у будь-яких труднощах, більш тверезий погляд на життя. Ну і зрозуміти, що у вас за вашою спиною, ну, вам даються можливості вже вийти із якихось негативних сценаріїв Проявити свою креативність і рухатися вперед. Тож, за вашою спиною саме такі події і відбуваються.